Доброго дня! Темою нашої сьогоднішньої розмови стала книга «Аліса в країні див» та її зв'язок з чудовим письменником Льюїсом Керроллом. Епіграфом до нашої розмови стали слова самого Керролла: «Думай про зміст, а слова прийдуть самі». Перед вами дві фотографії. На одній Чарльз Людвіч Доджсон, на іншій Льюїс Керролл. Дивіться уважно, що ж об'єднує ці фото? Дійсно, це одна і та ж людина. Сама собою склалась звичка говорити про цього письменника як про двох зовсім різних чоловіків. Перший – професор математики, занурений в формули, автор наукових праць. Другий – фантазер і жартівник, автор чудернацьких казок, що уславили його як короля нісенітниці. Як співіснували ці дві протилежні особистості в одній людині, так і лишилось загадкою. Талановита людина талановита у всьому, чи майже в усьому. Принаймні, Льюїс Керролл був цілком різнобічно розвинутим джентльменом. Чарльз Доджсон – математик, присвятив себе своєму улюбленому заняттю, і його перу належать ґрунтовні праці з математики. Але особливої віртуозності він досяг у складанні і розв'язку складних логічних задач, здатних завести в глухий кут і навіть сучасну електронну обчислювальну машину. Доктор Доджсон часто страждав сильним безсонням. Вночі, намагаючись заснути, він вигадував опівнічні завдання, різні математичні головоломки і сам вирішував їх в темряві. Зібравши ці завдання разом, Керролл видав їх окремою книгою, яку назвав «Математичні курйози». Чарльз познайомився з фотографією і захоплення цим видом мистецтва зберіг на все життя. Він купив апарат і серйозно зайнявся фотографією. В епоху зародження цього мистецтва процес фотозйомки був дуже складним. Фотографії потрібно було знімати з величезною витримкою на скляні пластинки, покриті колодієвим розчином.
Пластинки потім потрібно було дуже швидко проявляти після зйомки. Довгий час фотографії Доджсона не були відомі широкому загалу, але в 1950 році побачила світ книга Льюїс Керролл «Фотограф», яка розкрила Доджсона як талановитого фотографа. І нарешті Льюїс Керролл, письменник, який подарував світові відому чарівну маленьку дівчинку Алісу з її неперевершеними подорожами і з її відданими друзями. Та хто ж він, Льюїс Керролл? Письменник, математик, логік, філософ, диякон і фотограф. А чому диякон? Тому що в той час займатися математикою на серйозному рівні могли лише священнослужителі. Але закони змінилися, і Льюїс Керролл або Доджсон не встиг прийняти священицький сан і залишився дияконом. Жила собі в Англії дівчинка на імення Аліса Лідл. Хто ж така ця дівчинка? Існує переказ, що під час прогулянки човном по невеличкій річці, що впадала в Темзу, Льюїс Керролл став розповідати донькам свого колеги Лідл, дівчаткам, які катались з ним на човні, цікаву казкову історію. Щоб дівчаткам не було дуже нудно, він назвав головну героїню дівчинку ім'ям однієї з них – Аліса. Так сталося, що Аліса Лідл і стала прототипом образу Аліси, яка мандрувала в країну див. Коли Доджсон приїхав з цієї прогулянки, він вирішив записати історію, яка придумалась так легко і швидко. І так з'явилась книжка «Аліса в країні чудес». Згодом вона стала складатися з двох частин, тому що Доджсон придумав ще одну частину – Аліса у Зазеркаллі. Читачеві, який вперше потрапляє разом з Алісою до країни див, багато чого може видатись заплутаним і навіть незрозумілим. Тут втрачають чинність закони природи, життєві правила, хороші манери. Тут все стає з ніг на голову. Адже скрізь панує гра. Ця гра ґрунтується на законах нонсенсу, що в перекладі з англійської означає безглуздя. В книжках про Алісу Керролл в насмішкуватій формі відтворив життя сучасної йому Англії. Ті часи називають вікторіанською добою, на честь королеви Вікторії, яка правила країною 64 роки. Особливістю цієї доби були суворі правила моралі і поведінки. Пригоди маленької дівчинки Аліси так зачарували світ, що за мотивами книги було знято кінофільми. Найвідоміший з них є фільм Тіма Бертона, знятий в 2010 році. А найпершим було знято фільм з Сесілем Хепвортом ще в 1903 році, на зорі зародження кінематографу. Також відомий мультиплікаційний фільм, і крім диснеївського мультика, відомо ще 6 варіантів цієї книги. Відомі і скульптурні зображення героїв Льюїса Керролла. Зверніть увагу, на цьому зображенні, крім Аліси, на задньому плані чеширський кіт, її відомий провідник, білий кролик або шалений заєць, божевільний шляпник і, звичайно, велетенські гриби, які допомагали дівчинці ставати то великою, то маленькою. Про що ж ми знали на сьогоднішній з нашої презентації? Льюїс Керролл – відомий математик, письменник, фотограф. Прототипом його твору стала Аліса Лідл. Персонажі твору є героями мультфільмів, кінофільмів, за мотивами казки написані художні картини і створені скульптури. І я надіюсь, що Аліса стане доброю подругою у вашій подорожі в країною знань.